Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 27. До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя. Не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішниками й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків. Згідно з ділом їхніх рук Ти їм дай. Верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла Його рук. Нехай їх поруйнує і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіяло серце моє, і Він мені допоміг. І втішилося моє серце. І співом своїм я прославлю Його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і спаси їх, і піднось їх навіки. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!